Вітаю всіх моїх глядачів та моїх друзів. Сьогодні ми зв'яжемо з вами ось такий шалено красивий візерунок. Мої любі друзі, мене звати Люба і ви на каналі моєму про в'язання. І сьогодні я хочу вам показати, як в'язати ось такий гарний візерунок. Цей візеруночок я побачила на одній кофтиночці. Ось ця кофтиночка надихнула мене зв'язати зразок та показати вам. Кому цікаво, беріть ниточки, беріть спиці і разом з вами ми зв'яжемо ось цю красу. Я в'язала свою красу з ось такої ниточки. Це бавовна. Ось етикеточка, дивіться, в 50 грамах 125 метрів. Це на 100 грамів 250. Це дуже тоненька ниточка. Але дивіться, як гарно вона лягає в візеруночок. Таким візеруночком можна в'язати літні гарні речі. Також можна зв'язати кофтиночки для осені, для весни з довгим рукавчиком. І головне, що цей візеруночок в'яжеться легко і легко запам'ятовується. Щоб зв'язати такий візерунок, нам потрібно рапорт 12 петель, плюс одна петелечка для симетрії та дві крайових. Значить, у мене на цьому ось зразку 4 рапорти. Ось дивіться, 1, 2, 3 і четвертий. І дивіться, як гарно він виглядає. Тим паче ви побачили вже на кофтиночці, яка мене вдохновила зв'язати цей візеруночок. І дивіться, який краєчок, да, хвильки виходять, що краєчок можна не обробляти і буде гарна річ. І так, давайте будемо в'язати. Я наберу два рапорти візерунка. Ось отак, два рапорти. І разом з вами ми попетельно, по рядкам зв'яжемо цю красу.
Так, є наші петелечки. Перший установочний рядок пров'яжемо виворітними петелечками. Це буде просто установчий рядочок, виворотні петлі до кінця ряда. Перший рядок візерунка. Крайову знімаємо. Одна лицьова, накид. Далі 12 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі робимо накид. Одна лицьова, накид. Далі останні петлі в рапорті в'яжемо наступну. 12 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Накид, одна лицьова, крайова. Так, перший рядочок. Другий рядочок в'яжемо по візерунку. Значить, в'яжемо одна виворітна. Далі у нас ідуть накиди, також виворотна, щоб виходила отака дирочка. Далі в'яжемо по візерунку. Тут іде 12 виворотніх. Далі накид виворотня, одна виворотня, накид виворотня. І ось так виходять дирочки. І далі всі петлі виворотні. Так, це я вам просто показала для наглядності, що ось тут повинні бути дирочки, щоб накид робили не схрещеним, щоб зоставалися дирочки. Третій рядок, крайова, 2 лицьові, накид, 12 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Накид. Далі 3 лицьових, 1, 2, 3.
Далі наприкінці нашого візерунка в'яжемо 12 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, накид, 2 лицьові та крайова. Четвертий рядок в'яжемо по візерунку, всі петлі виворотні, знову з дирочкою отвором. Продовжуємо в'язати самостійно. П'ятий рядочок. Крайову знімаємо, 3 лицьові, 1, 2, 3, накид. 12 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Накид. 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Далі наприкінці нашого рядка візерунка 12 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Накид. 3 лицьових. 1, 2, 3. Крайова. Так, це був п'ятий рядочок. Ось так у нас уже виходить. Шостий рядочок в'яжемо по візерунку, всі петлі виворотні. Ітого у нас другий, четвертий та шостий рядки, всі петлі виворотні. В'яжемо до кінця самостійно. Сьомий рядок. Крайову знімаємо, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Далі, дивіться, в сьомому рядку, пров'язавши 4 лицьових, далі ми виконуємо наступне. 2 разом, один раз, 2 разом, 2, 3, 4, 5, 6. 6 разів по 2 разом. Далі 7 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дивимося. Далі, значить, наприкінці у нас ряда візерунка в'яжемо наступне. Так, 7 зробили. Тепер 2 разом. Так же само 6 разів, по 2 рази. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є 6. Далі 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Крайова. Так, сьомий рядочок виглядає ось так. Далі восьмий рядочок. Восьмий рядочок у нас дуже цікавий. Дивимося, як його робити. Але він дуже необхідний, щоб вийшло, дивіться, щоб вийшли отакі удлінені ось петельочки. Бачите? Значить, для того, щоб вийшли ось такі петельочки, робимо наступне. Крайову знімаємо. Далі робимо лицьові петлі з двома накидами. Дивіться, 1, 2. Далі 1, 2. І так до кінця рядка. Всі петлі лицьові з двома накидами. Це не складно. І в підсумку буде дуже гарно. Виконуємо самостійно. І зустрінемося уже на початку першого рядка. У нас візерунок 8 рядків. Як бачите, легко, просто та дуже цікаво. Головне не забувати два накиди.
Крайова виворітна. Так, дивимося, що у нас вийшло. Розвертаю і дивимося, вийшло ось так. Тепер пров'язали ми 8 рядків і починаємо знову з першого ряда. Значить, краєву знімаємо. Я просто пров'яжу, щоб ви бачили, як виходить. Значить, починаємо перший рядок. Одна лицьова. Один накид збрасуємо. Уже ось така довга виходить у нас петелечка. Накид. Далі 12 лицьових. Довга петелечка. Значить, один накид пров'язуємо, другий скидуємо. Друга, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ниточку підтягну, 10, 11, 12. Дивіться, ось уже в нас іде ось такий рядочок гарний. Далі накид, лицьова, також петелечку зняли. І дивіться, контролюйте себе, щоб у вас оця лицьова йшла, ось дивіться, іде від низу і буде ось так іти далі. Ось вона, дивіться, ось вона йде. Щоб ви контролювали свій візеруночок, щоб не збитися. Накид. 12 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Накид і одна лицьова, і крайова. Ось я з вами пров'язала рапорт та перший рядок другого рапорта. Ось, бачите, як виходить. Ось я так натягну, бачите, петелечки. Тепер, значить, я зразочок прибираю і знову дивимося. Ось, дивимося, як прикольно і гарно виходить цей візеруночок. Всього 8 рядків. І дуже класний, шикарний. І головне, що таким візерунком в'яжуть дуже мало. Якщо ви зв'яжете таким візерунком, ви будете неперевершена, будете красуня.
Сама гарна жіночка. Так, любі друзі, дякую за увагу. Дякую, що подивилися і разом зі мною зв'язали. Обов'язково вив'яжіть щось собі гарне. Таким візеруночком можна не тільки в'язати плечові речі, можна палантини, можна шарфики, можна дитячі юпочки, та й дорослі юпочки будуть, дивіться, як гарно буде спадати. А якщо ви візьмете пряжу, яка така, знаєте, слизенька, скользить, вона дуже буде спадати ось так гарно в юпочці, в платтячку. Так, до побачення! Всього вам самого найкращого! З вами була Люба.